Школа. Одна стежина веде нас усіх до школи, хоча різні дороги в житті нам приготувала доля. Школа була і буде стартовим майданчиком для здійснення наших мрій та сподівань, подальшої реалізації себе як людини та громадянина. Та чи можливо це все без знання та умілого володіння сучасними інформаційними технологіями? Звичайно, ні, адже сьогоднішній світ вже не уявляє без комп'ютера, мобільного зв'язку та інтернету. Тож завітаємо на гостини до нашої школи та дізнаємося, що думають з цього питання вчителі та учні.
Сьогодні інформаційно-комунікативні технології – це опора всього освітнього середовища. За допомогою ІКТ вчитель може змінити весь навчальний процес і не тільки для учнів, а в першу чергу для себе. Вчитель може і повинен стати для учнів не лише джерелом інформації, а консультантом, провідником у великому інформаційному суспільстві. Я вважаю, що використання мультимедійного проектора, зокрема у школі, є дуже необхідним, оскільки великий екран, яскраві кольори сприяють активному мисленню учнів, сприяють кращому засвоєнню нового навчального матеріалу. Після таких уроків, де використовуються мультимедійні технології, вивчений матеріал залишається в пам'яті учнів як яскравий образ і допомагає вчителеві стимулювати пізнавальну активність школярів.
Учням нашої школи, як і учням інших шкіл, я вважаю, інформаційні сучасні комп'ютерні технології дуже-дуже потрібні. Тому що ми маємо крокувати в ногу із часом, а комп'ютерні технології заполонили вже наше повсякденне життя, і їхнє використання це воно прирівнюється майже як уже із повітрям, тобто нам їх не вистачає, як і повітря. Для того, щоб процес навчання був повноцінним, завершеним, і потрібно використовувати ці комп'ютерні технології.
Комп'ютерні технології роблять процес навчання більш ефективним. У чому це може проявлятися? Безпосередньо це інтернет-уроки. За допомогою інтернету ми можемо проводити наші уроки. Плюс це відеоуроки за допомогою мультимедійних презентацій. Також, якщо, наприклад, в кабінеті хімії не вистачає реактивів, ми можемо проводити ці всі досліди у віртуальній лабораторії. Так же само і з фізики.
Комп'ютер мені потрібен для того, щоб дізнатися багато нового про техніку, для спілкування з людьми.
І для розваги.
Комп'ютер нам потрібен для навчання, ігор, музики.
Без комп'ютера мого б життя не було. Це дуже важлива річ в житті людини.
Комп'ютер учням потрібен для збереження дуже важливої інформації, слухати музику і грати в ігри. Комп'ютер для учня дуже важливий.
Комп'ютери потрібні для навчання, щоб був скреч, щоб навчитися, як потрібно зберігати файли.
Комп'ютер потрібен для створювання програм, для пошуку інформації. Ну і для спілкування, звісно.
Дайте дітям шанс, дайте можливість зробити крок у відкритий світ, світ інформаційних технологій.